<laughs> Я не знаю, як почати це відео. Всім сап, з вами завжди я, пані Диван. Доволі давно з вами ми говорили про моє темне минуле, Гача лайф. Але я маю скелета в шкафу не тільки там, я маю скелети в шкафу ще в малюнках. Я їх отримала. Тепер я можу, по-перше, вперше побачити деякі з них, тому що я намагалася якнайменше дивитися всі малюнки. І дуже хочеться на них самі відреагувати, <laughs> прочитати. Я просто, я просто вже не можу чекати, розумієте? Це пройшло так багато часу з того моменту, як я востаннє це читала, малювала, робила. Тож давайте зараз з вами це зробимо. <laughs> Я не можу чекати, давайте почнемо. Перше, що ви, в принципі, бачите, і я бачила давно вже тринадцять років ще. двадцять шосте десяте, дві тисячі двадцятий рік, понеділок. Oh my God! Ну, гарно виглядає, реально. А, так ось, а, я не пам'ятаю точно, але мені здається, що це перемальовка, тому що я в ті часи обожнювала перемальовувати, тому що в мене не виходило гарно малювати. Через те, що я не знала анатомію. <laughs> Хоча я ходила в художню школу, для мене анатомія це все одно було щось. Але мені дуже подобається, насправді зараз дивлюся на це, бляха, як ж воно гарно в этом інверсії, ахері. А ось вам ще, також мені тринадцять років, це сімнадцяте десяте. Я, я була впевнена в тому, що цьому малюнку більше років, по-перше, по-друге, я написала тут навіть час. Дивіться, десять двадцять, дивіться, десять двадцять. Дивіться на її ручку красиву, вау. Ну, тут одразу видно, да, де я сама малювала, де перемальовка. Я малювала. <laughs> Я пам'ятаю, як це малювала. Вівторок, двадцять четверте одинадцяте дві тисячі двадцять, і підкоректувала я це, бо до цього воно таке не було. Я в середу, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Зараз дивіться оригінал, по-перше, як я був до цього, як до цього я малювала цей малюнок, і зараз як він виглядає. Він не сильно покращився, <laughs> власне, але ну, вони зато тепер нормально до, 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 тепер вони хоча б нормально стоять і люблять друг друга, не так, як будто їх змушують це робити. Це стосовно цих персонажів, оце, по-перше, була я, Маджестія, оце брат моєї найкращої подруги, а це, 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 це хто це, господи? Це просто дівчинка. <laughs> Я вам потім покажу все, розкажу про цих персонажів, допоки ми до них ще не дійшли. А в ті часи, можливо, хтось пам'ятає, через художників, наскільки я пам'ятаю, <laughs> було популярно доволі робити власних персонажів, їх малювати, придумувати. Можливо, ще досі у художників це популярно, я не знаю, я доволі давно не художник, але я придумала персонажа собі. <laughs> Це дуже смішно. По-перше, мій нік ще досі не змінився, тож підписуйтесь на мене в інстаграмі. А по-друге, бляха-муха, я... <laughs> Нету света. Я проспойлерила, проспойлерила, проспойлерила. Просто дивіться на цю анатомію, звісно. Так, ось це, я пам'ятаю, перемальовувала. А цей костюм, ось цей, все, що вона надягнена, я придумала, мабуть, трішки, трішки раніше.
Це двадцять друге червня дві тисячі двадцять першого року, вівторок. Дякую за те, що пишеш ще дні тижня, дуже приємно. Цей костюм придумала я. Ті часи, коли я хотіла стати дизайнером. А ось як я намалювала себе в чотирнадцять років. Ні, ну, похоже, мені здається, ні? А це, як я і казала, коротше, було популярно створювати знову ж таки персонажів, придумати їхні історії і, окрім цього, малювати їх в своїх різних стилях. Я так само зробила, рисую свого персонажа в шести стилях. Дивіться, яка чібік. Я тоді дуже любила чібік, ще досі люблю чібіків, насправді. І в нас тут Дісней, Сімпсони, Gravity Falls, смотрите. А, я забула, як цей мультик називається. Время приключений. Мой стиль ось такий. Так само період дві тисячі двадцятого року, жовтень. Така персонажка. Якісь такі... Я прийшла на таке <laughs> аніме-аніме в ті роки, в ті часи. Дочь Раф і Сульфуса. Ам... Як? Аманда. Oh my God, я в ті часи малювала різних персонажів в своєму стилі. <laughs> Скучно просто дивитися. Давайте я буду ще їх оцінювати. У мене були персонажі. Я зараз вам прочитаю їхню анкету. Господи, як сто років не читала, вже забула, які вони додумалися, які вони придумались, але сюжет. Зараз вам розповів. Маджестія, моя персонажка. В неї найкраща подруга Аліса, якась стерва, по-перше. По-друге, вона задумалась, як я раніше, <laughs> але я вирішила, що Маджестія буде мною. І в цій Аліси є брат. Молодший, начебто, чи то старший, неважливо. І ось до них приходить новенька в клас, і він нею закохується. А Маджестія, тобто моя персонажка, закохана в цього брата, я забула, як звати його, як його звати його персонажа? Альоха, Алексей його звати. У Маджестії є хлопець. Тож все окей, це так чисто драма заради драми. Ось такий в неї малюночок. Маджестія, характер странный, спасибо. Тип девушка, парень. Олександр, сестра нема, брат нема. Найкраща подруга, найкращий друг Аліса, Кріс, Льоха і Ань. Я спочатку писала як Гелія, але тут написано Ілля, <laughs> я извиняюсь. Хобі, рисование. Ну, база. Лет шістнадцять. Вона... <laughs> Я її вже переросла як два роки. Охереть. Так, о персонаже. Главное в команде. Я, я про це забула, але тут написано: умер парень по неизвестным обстоятельствам. Но на самом деле он жив. Не пам'ятаю цього. Це у. <laughs> Sorry. Родители Маджестии были не против такой жизни. День рождения вісімнадцятого травня, тобто мій день народження. Охереть. І це, що зробила, це ось такі недоанкетки для, по-перше, розуміння, по-друге, я намагалася прописати, щоб нічого не загубити і прекрасно розуміти, що взагалі за чим йде. Аліса, найкраща подруга моя.
А в мене така стервочка, сусічка, самий перший персонаж, якого, в принципі, придумала. Алиса, характер дерзкий, тип, девушка, парень, Илья, сестра, нема, брат Алексей, найкраща подруга, найкращий друг Манджестія, Кріс, Саша, хобі, красить других, лет сімнадцять. Я навіть її переросла. А персонажа. Когда родилась, уже был старший брат. Так. Ага, зрозуміла. Алексей, якого зовут Льоха, я його назвала саме Льоха, бо мені так, не знаю. <laughs> Мені прийшло вперше в голову саме Льоха, оця його, оця форма імені, тож я вирішила, що буду його звати Льоха. Характер милий, тип хлопець. Познайомила з Манчестер Аліса, закінчив одинадцять класів, господи, хоча б хтось закінчив одинадцять класів. <laughs> Саха. По-перше, по-друге, це прям мой муд. Так, про персонажа. Родився в Одесі. Охереть, це досі вперше, скоріш за все, бо інші народилися в Запоріжжі, як і я. Я так думаю. Приїхав в Запорожжя, да, десять років, познайомився з Маджестією серед... Де? Через інтернет. Господи, так написано не- неадекватно. Дивіться, яка красоточка. Де нос? Я не знаю. Нема ці його анкети Ільї. <laughs> А де вона, кстати? Це не анкета, це не анкета. Є анкета. Бо хтось же має бути з батьків проти. Я ж йому ж це писала. Мені цікаво, хто проти з батьків був переїзду. Ну где? Где ты? Где анкета? О, вот он, тихо! Я знайшла. Oh my God, дивись, який Ілюха. Oh my God, з бородкой, кстати. В хобби страдать херней <coughs> лет двадцять. Він найстарший, це по-перше, класів. Його батьки були проти переїзду. Ось чому я це писала. Як ми будемо розрізняти з вами Манджестія? Де Манджестія, а де не вона? Бачите, от це от пластир. Він на ній, значить, це Манджестія. Все. Інших як розрізняти, я не знаю. Мені не подобаються її руки, ось чому. Я її придумала приблизно в цей період. У неї маска. Як от у персонажа є якісь основні костюми, які вони постійно галасять, ось це в неї, ось такий в неї був костюм. До речі, цей малюнок я виклала в інстаграм, пам'ятаю, за кота. <laughs> десять з десяти, кіт просто найкраще намальований, я ще досі не вмію малювати тварин. Це в нас Аліса, це в нас Кріс, це в нас Манджестія, це в нас Льоха. десять з десяти. Це я тачка, жорсткий бог і Манджестія. Я оцінюю це на мільйон з десяти, це прекрасно просто. Я тачка люблю його ще досі. В чому прикол? Я переробляла з різних всяких картинок, і іноді персонажі просто не схожі на один одного. Я не знаю, чотири з десяти. Це знову ж таки Манджестія. А, Алексан...
Це Олександр, так. У Льохи ось така причесон, а у Олександра ось такий. У цьому випадку у нього такий самий причесон, просто його не видно за оком. Але якщо до нього придивитися, це, це Олександр. Алісу також, до речі, можна різняти по тому, що в неї довге і пряме волосся. Мільйон з десяти. Ось що в нас навчання. Алекса... Не туди, Льоха, Аліса та Манджесі, вони вчилися в одній школі, в одному класі. Це була... Зараз треба почитати, що це було.
Я встала, щоб перевірити, що сталося, і виявляється, що сад став золотим.
Це українська література або українська мова. Я, я малювала це на цьому предметі. Oh my God. Ось в нас перша варіація її. Ось вона, ось вона. І ось, типа, знову ж таки, емоція з гачі. Продовження в нас, знову ж таки, це перші перші рази, коли я малювала Маджестію. Ось вона у нас. <laughs> Максимально дивно. Так само в нас Маджестія, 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 Маджестія. Ще досі Маджестія, Маджестія, Маджестія Dead Inside. Ще досі Маджестія, але теж Dead Inside, вона теж грустить. Маджестія, Маджестія.
Мені на цьому моменті монтажу здалося, що я якось неправильно кажу Маджестія, тому що я декілька разів підслухала це Маджестія, і це пісець. Я загубила сенс слова Маджестія, що, що хочу сказати.
Так, як я... Ми до цього читали з вами про те, що, типу, в неї помер хлопець, який насправді живий. Судячи з усього, ось це в нас це. <laughs> Також відрізняється, господи, який в нього профіль. Я що зараз, що тоді не вміла малювати профіль, нікого, але це піздець, звісно. Маджестія вперше, по-перше, розмальована, а по-друге, перша Маджестія в нас за цей відос. Перше за весь цей час в нас не Маджестія, Аліса і Ілюха. Я якийсь час думала, що це типу дивно. Ну, після того, як я це зробила, типу, сімнадцять-двадцять років, я типу, о, офігеть, ой, мені ж поплохіло. Бо зараз у них три роки різниці, це дивно, згодна. Аліса, помітна по її футболці, Маджестія і Кріс. А, власне, на цьому арті, якого я перемальовувала, не було третьої людини, а я її домалювала, тому що я подумала, що, типу, грустно буде, що Кріс не буде, і, ну, типу, грустно, знаєте. Коротка серія кукловод. Пам'ятаєте, Леді Баг Суперкота ще, можливо, бо я вже забула. Чи то, може, Among Us, пам'ятаєте? І найкращий малюнок за цей відос, просто офіційно найкращий. Це я в шість років. Малювала і виглядала, в принципі, так само. Власне, це все. О, о, боже. А-а-а. Таку грустинку словила, по-друге, ностальгію, а по-третє, неочікуваність. Я дечого не очікувала, тому що тупо позабувала. Деякі моменти те, що придумувала, придумувала, придумувала. І мені це подобається. З вами була, як завжди, я, пані Диван, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Дякую всім за перегляд, дякую вам за все. І всім до побачення. Всім муа, всіх люблю.